Припиніть намагатися змушувати людей брати відповідальність, якщо вони цього не хочуть. Деякі люди ніколи не готові зустрітися зі своїм власним обличчям. Їхнє его настільки тендітне, що підсвідомість безперервно захищає їх від правди. Тому їм завжди потрібно когось звинувачувати, тільки не себе. Як люди поводяться з іншими, так вони ставляться й до себе. Якщо вони збрехали вам, то вони першими збрехали собі. І, можливо, ви тепер хочете, щоб вони перед вами вибачились, щоб вони зрозуміли, як це вас зачепило, але гірка правда в тому, що не всі на це здатні. Не тому, що вони не хочуть, а тому, що їхні внутрішні програми роблять це неможливим. Тому розвиток починається завжди всередині. І ви не можете змусити людину пройти той шлях, до якого її власна підсвідомість не пускає. Тепер найважливіше. Вкладаючи свою енергію в те, щоб хтось інший прозрів, ви лише затримуєте власне зцілення. Бо в першу чергу ви відповідаєте за себе. Тому моліться, медитуйте, піклуйтесь про своє тіло, добре харчуйтесь, рухайтесь, пийте багато води, спрямовуйте увагу на власне відновлення. І тоді в ваше життя прийдуть ті люди, які роблять те саме, ті, які вміють бути чесними із собою, брати відповідальність за своє життя. Успіху!